Можу розказати.
Пляж. За спиною Підзамче.
100% пляж. За спиною Підзамче, так.
І то фотографія якась дуже древня, тому що ви згадували, що коли пляж був, будинки на Підзамчу ще були.
А то вверху то. Так.
І оцей будинок,
Були. Я тобі казав це. От він остався.
от він, оцей будинок.
Так.
Тобто знято десь звідси.
Так.
О, це гарна знахідка. Красота.
Молодці ми з тобою.
Тобто це до старого ринку, а тут ще готель Тернопіль навіть не в планах.
О, то ясно.
Ну це, напевно, що якісь накриття до пляжу, ну це грибки, що ви казали.
Це видно в той час приблизно, коли пляж тільки-тільки почався. І приблизно в той час, коли я ходив і дивився, що ще там стоїть. Розумієш, то приблизно це десь 53-й, 54-й рік.
Початок 50. Красота. Ну, знову ж таки, якби не цей будинок, то може би не.
Ми би не вгадали.
Ну, от він.
Ми б не розшифрували ніколи.
Точно. Красота.